Вітаю вас, десяті класи. Ми з вами разом продовжуємо вивчати курс алгебри початків аналізу десять рівень профільний. Продовжуються наші формули подвійного, потрійного та половинного аргументів. Наступні вправи, які сьогодні виконуємо, це номер двадцять п'ять крапка сім, перша вправа. І так, записуємо посередині під класною роботою номер двадцять п'ять крапка сім з порожнім кружечком. Треба подати у вигляді добутку. Зверніть увагу, в мене один мінус косинус, або один плюс косинус, або один мінус косинус, або один плюс синус. У нас це натякає на думку, що використовуються останні дві формули. Ось якраз тут є один мінус косинус, один плюс синус, і це якраз дорівнює добутку два і синусу в квадраті альфа або два косинус в квадраті альфа. Нам якраз в вигляді добутку треба записати вираз. Отже, ці формули останні дві будемо використовувати. І так, записуємо. Виходить перше. один мінус косинус чотири альфа дорівнює. Дивимося, один мінус косинус два альфа – це два синус в квадраті альфа. Отже, і тут так само можна розписати. Це два помножити на синус в квадраті. Дивіться, тут було два альфа, стало альфа. У нас чотири альфа було, отже, в два рази зменшується, буде вже два альфа. Все, ми з вами записали в вигляді добутку двійки і синуса квадрату двох альфа. Є. Так, далі наступне, друге. один плюс косинус альфа на три. Дивимося. Ось у нас один плюс косинус подвойного аргументу. Давайте запишемо. Це буде так само у нас два помножити на косинус квадрату. Дивіться, було в мене два альфа, а стало альфа вдвічі менше. Вдвічі менше – це альфа поділити на шість. Було альфа на три, а ще вдвічі менше альфа на шість стало. Все записали в вигляді добутку. Так, далі. Третє. один мінус косинус п'ятдесят градусів. Також користуємося формулою, да, для подвійних аргументів. Це можна записати як два помножити на синус в квадраті. Дивіться, у нас було два альфа, стало просто альфа. Було в мене тут п'ятдесят, отже, в два рази зменшується. Буде вже у нас двадцять п'ять градусів. Все, в вигляді добутку записали два помножити на синус квадрат двадцяти п'яти градусів. І останнє, четверте.
Так, у нас один плюс синус квадрат, верніше, не квадрат, а два альфа. Так, цієї формули такої, щоб синусом було, в мене я не бачу. Отже, що ми тоді можемо сказати? Дивіться, ми можемо з вами тригонометричну одиницю розписати як синус квадрат альфа і косинус квадрат альфа, тому що синус в квадраті, косинус в квадраті одного і того самого кута альфа дорівнює одиниця. А синус двох альфа у нас є тут, дивіться, це подвойний добуток. Подвойний добуток синуса альфа плюс косинуса альфа. Отже, в мене виходить формула скороченого множення. Бач, побачили? Я одиницю розписала як синус квадрат плюс косинус квадрат, а синус двох альфа в мене це подвійний добуток синуса і косинуса. Отже, це у нас виходить формула скороченого множення, і ми можемо її згорнути. Так, давайте. Отже, це в нас буде дорівнювати. Тут в мене сума, отже, і під дужками, в дужках буде сума. Сума квадратів синуса альфа і косинуса альфа. Це якраз і є вираз в вигляді добутку, тому що квадрат можна розписати як синус альфа, косинус альфа, помножити на такий же самий вираз синус альфа плюс косинус альфа. Тобто ми все розписали у вигляді добутку. Можете залишити квадрат, а можете показати, що це ж добуток двох виразів однакових. Є. Перша вправа виконана, наступну вправу виконуємо двадцять п'ять крапка дев'ять. Також користуємося формулами подвійного, потрійного та половинного аргументів, дивлячись, що тут в мене дано. Довести тотожність треба. Так, тут чотири тотожності, всі чотири не будемо, звичайно, робити. Виконаємо з вами, як завжди, першу тотожність і останню. двадцять п'ять крапка дев'ять, перша і четверта тотожності. Так, давайте першу. Переписую. Перша. В мене два синуси в квадраті альфа плюс косинус двох альфа дорівнює один. Так, давайте будемо з вами міркувати. А що я бачу? Що я тут бачу? Можна, дивіться, косинус двох альфа розписати. Ага, можемо розписати. Давайте, у нас тут є з вами Косинус двох альфа, і тут він є в таблиці, є. Розписуємо з вами. Отже, перше переписую два синус квадрат альфа, а замість косинуса подвойного кута, формулами ж подвойного потрійного аргументів скористуємося, у нас косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа. Так, дорівнює. Зводимо подібні доданки два синус квадрат і мінус синус квадрат. Тут ж коефіцієнт у мене ж одиничка, якщо не пишеться. Виходить, у нас залишається, якщо від двох синус квадрат відняти один синус квадрат, це просто синус квадрат залишається. Альфа. І потім ще плюс косинус квадрат альфа. А синус квадраті альфа плюс косинус квадраті альфа дорівнює один. Отже, дійсно, в мене ліва частина дорівнює так само, як і права. Це означає, що ми тотожність довели. Тотожність доведено. Тотожність доведено. Ви могли б не, не тільки так, могли б, наприклад, два синус квадрат альфа також можна розписати, ось формулу для пониження степеня могли б розписати як два помножити на таку дріб замість синус квадрат альфа. Тому тут варіантів безліч, головне, щоб ви в формулах орієнтувалися. Так, і четверте. Записуємо один мінус косинус чотири альфа поділити на один плюс косинус чотири альфа дорівнює тангенс у квадраті двох альфа. Так, доводимо цю тотожність. Дивіться, в мене тангенс – це ж відношення взагалі-то синуса альфа, да, косинуса, того ж самого кута альфа. Якщо в мене тангенс в квадраті, то це ж відношення синуса квадрат до косинуса квадрат. Якщо в мене тангенс не просто альфа, а двох альфа, то це означає, що і в мене буде і синус двох альфа, і косинус двох альфа. О, тобто ось. Отже, на що я хочу вас навести, на яку думку? Отже, мені треба косинус чотири альфа і косинус чотири альфа розписати. Дивіться, тут у нас з вами два випадки. А, можна розписати перший випадок косинус подвойного кута як один мінус два синус квадрат, і другий випадок як два косинус квадрат альфа. Мені треба, щоб знизу було синус, синус мені потрібно, щоб зверху, верніше, був синус, а знизу був косинус, щоб ми дійсно з вами змогли довести, що у нас це буде дорівнювати тангенсу. Отже, ми з вами верхню частину Запишемо як один мінус, розписуємо через синус, через цю формулу в дужечках, як один мінус два синус в квадраті. Було два альфа, стало просто альфа. Отже, було чотири альфа, в нас стане просто два альфа, два рази менше. Поділити на один плюс, так само ми повинні тоді тут розписати з вами як косинус. Отже, по другій формулі розписуємо в дужечках два косинус в квадраті. Дивіться, було два альфа, стало просто альфа. У нас було чотири альфа, отже, стане два альфа. Мінус один. Все, розписали з вами. І тепер давайте з цим працювати. Так, розкриваємо дужечки. Дорівнює в мене один мінус один плюс два синус квадрат два альфа. Поділити на один плюс два косинус квадрат два альфа мінус один. Так, зводимо подібні доданки. У нас тут один і мінус один вони зникають, протилежні нуль. І тут один і мінус один зникають. Виходить, що у нас залишається з вами два синус квадрат два альфа і два косинус квадрат два альфа. Спільний множник два в дробах можна прибрати, виходить, що у нас якраз залишається синус квадрат два альфа і косинус квадрат два альфа. А ми тільки що сказали, що це буде дорівнювати тангенсу в квадраті два альфа. Отже, дійсно, в мене ліва частина дорівнює правій. Ось ми з вами спростили косинус чотири альфа, косинус чотири альфа в чисельнику і в знаменнику і отримали, що у нас ліва частина дорівнює тангенсу в квадраті два альфа, що дорівнює тангенсу в квадраті два альфа, які стоять справа. Отже, тотожність доведено. Тотожність доведено. Так, і останнє завдання залишилося. двадцять п'ять двадцять. Доведіть, що тангенс п'ятнадцять градусів плюс косинус п'ятнадцять градусів дорівнює чотири. Так, пишемо двадцять п'ять крапочка двадцять зафарбованим кружечком. Отже, пишу тангенс п'ятнадцять градусів плюс котангенс п'ятнадцять градусів дорівнює чотири. Дивіться, Зазвичай, щоб розв'язати якесь завдання, яке пов'язане з тангенсами і котангенсами, то треба їх виразити через косинус і синуси, тоді все буде виходити. Таке і в ен ем те завдання трапляються. Тангенс – це відношення синуса до косинуса цього ж кута, у якого, якого був тангенс, п'ятнадцять, п'ятнадцять. Кут у них такий самий. Так, плюс, а котангенс – це відношення навпаки косинуса до синуса, того ж самого кута, п'ятнадцять, п'ятнадцять. Так, дорівнює. І тепер в мене додавання двох дробів з різними знаменниками. Приводимо до спільного, щоб додати. Першу дріб треба домножити на синус п'ятнадцять градусів, а другу дріб треба домножити на косинус п'ятнадцять градусів, тому що знаменники взаємно прості у нас. Спільних дільників не мають. Так, отже, вгорі в нас буде виходити синус п'ятнадцять на синус п'ятнадцять, це буде синус в квадраті п'ятнадцять градусів. Поділити знизу буде синус п'ятнадцять градусів, косинус п'ятнадцять градусів. Так, додати. Тут що в нас буде косинус на косинус того самого кута, це косинус в квадраті п'ятнадцять градусів, а знизу буде так само синус п'ятнадцять градусів плюс, а помножити, вибачаюсь, на косинус п'ятнадцять градусів. Так, дорівнює. Отже, можна тепер під спільну рисочку дробу, тому що спільний знаменник переписує синус п'ятнадцять градусів помножити на косинус п'ятнадцять градусів. А вгорі в мене синус квадрат п'ятнадцять градусів плюс косинус квадрат п'ятнадцять градусів. У нас основна тригонометрична тотожність, коли синус квадрат, косинус квадрат одного і того самого кута додаються, то це дорівнює одиниці. Отже, записуємо, що це в нас буде дорівнювати один. Поділити на синус п'ятнадцять градусів, помножити на косинус п'ятнадцять градусів. Так, дорівнює. Дивимося, напевно, в наші формули. Дивіться, у мене є ось а, два синус альфа, косинус альфа формула. Множення синуса кута і косинуса того самого кута. Можна скрутити в два синус подвійного кута, але для цього мені потрібна двічка попереду. У мене немає двічки, але в чому проблема, щоб її дописати? Давайте.
Допишемо. Отже, у нас вгорі один, і тут тоді дописуємо двійку перед синусом п'ятнадцяти градусів помножити на косинус п'ятнадцяти градусів. Але щоб у нас було тотожно рівне, я ж не можу просто так. Якщо я сама приписала, то я повинна сама її і позбутися. Щоб її позбутися, домножуємо на одну другу. Якраз у нас два і два б скорочувалося б тоді, да, і залишався б синус п'ятнадцять і косинус п'ятнадцять. Так, отже, виходить, що ми можемо скрутити два синус п'ятнадцять і косинус п'ятнадцять за формулою подвойного кута. Отже, у нас буде один поділити на одну другу, помножити, скручується це в нас в синус подвойного кута. Тобто в мене вже було альфа, стало два альфа, було п'ятнадцять, стане в мене тридцять вже градусів. І тепер ми можемо порахувати. Отже, це у нас дорівнює один поділити на одну другу, помножити синус тридцяти градусів, це також одна друга. Виходить, що у нас поділити треба на одну четверту, тому що один на один, два на два – це одна четверта. В рядочок записала дріб, це дія ділення. І коли ми ділимо на дріб, у нас дія ділення змінюється на множення, друга дріб перевертається. Буде чотири перших або чотири. І один на чотири – це чотири. І дійсно ми довели з вами, що е, сума тангенса п'ятнадцять плюс котангенс п'ятнадцять дорівнює чотири. Порахували так, дійсно. Довели. Доведено. Все, домашнє завдання, аналогічні вправи у підручнику. Перевірте себе, попробуйте щось розв'язати по аналогії. Бажаю вам успіхів, на все добре, до побачення.